Щодо академічної автономії. Ну, на сьогоднішній день, от, ми чули про співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, що я не помилюся, якщо назву абсолютно точні цифри. десять років заступником декана дають змогу знати, що таке навчальний план. десять відсотків це державний стандарт, це шість предметів на сьогодні. Українська мова, філософія, політологія, історія України, історія української культури, іноземна мова. сорок відсотків це галузевий стандарт. Ну, даруйте, галузевий стандарт укладає не Міністерство освіти, а групи, робочі групи, які складаються з викладачів, ну, вищих навчальних закладів, тобто фахівців у тих чи тій чи іншій галузі. Ну, я один з розробників стандарту, тимчасового стандарту в галузі філософії. Це сумарно п'ятдесят відсотків і тридцять п'ять-сорок відсотків становить вибіркова частина. Це на рівні бакалавра. На рівні магістра державний стандарт на сьогодні два відсотки. два відсотки від обсягу. Все інше фактично вищий навчальний заклад формує самостійно. Ось тут виникає дійсно, ну, слушне питання про автономію і про інші речі. Університет Шевченка вважає, що магістр не може вчитись менше півтора, але найкраще два роки. У нас вся магістратура два роки. Більшість вузів вважає, що магістра можна підготувати за один рік. І от я вам назву один прикрий такий момент з нашого звіту аналізу. Ми зробили аналіз, хто після бакалаврату куди пішов. І виявилося, що втрата сто п'ятдесят душ Інститут філології. Ну, він великий у нас, там сорок шість мов, тому втрата це сто п'ятдесят душ. Це люди, які просто, як молодь каже, тупо заявили, та на що я буду два роки тратити на магістра навчання, якщо я піду в сусідній вуз, який раніше філологів іноземних не готував, тепер готує, так, як і, як і багато хто, а там за рік магістр. І виникає питання, тоді стандартом як, от е, пані Лілія правильно написала, так, що стандарт – це мінімальна кількість вимог. Як виникає тоді питання стандартом, правда, як вони можуть його виконати і отримати ту самісіньку кваліфікацію перекладач, і ще й більше того, заочно перекладача підготувати. Ну, даруйте, може, я, може ми медика завтра, льотчика будемо заочно готувати, але до цього йде. Е, тому я, завершуючи, так, хочу ще раз е, повторити свою думку, нам необхідно дійсно відшукати все-таки суспільну злагодженість у тому, хто є освічена людина, як досягати цієї освіченості. Е, будучи викладачем філософії, я впевнений, що освічена людина – це людина, яка здатна самостійно приймати рішення і робити вибір. Ось це тоді буде хороша вища освіта і е, конкурентна спроможність. Дякую.